Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Thank you, Mr. Secretary General, for finding time for the interview.
Дякую, пане генеральний секретаре, що знайшли час для інтерв'ю.
Thank you for your support of Ukraine.
Дякую за вашу підтримку України.
I will start with the painful question that worries million Ukrainians right now.
Хотіла розпочати розмову з болючого питання для мільйонів українців. Як ви вважаєте, російський літній наступ провалився?
Did Russia's summer offensive against Ukraine fail? What are your opinion on the latest developments on the battlefield?
Як ви оцінюєте поточну ситуацію на полі бою?
Russia has not succeeded in what they tried from the start of this war.
Росія не досягла успіхів із початку цієї війни.
President Putin thought that he was going to take control of Ukraine within weeks and Kiev just within days.
Президент Путін думав, що він за тижні від початку війни контролюватиме Україну і захопить Київ вже за декілька днів. Але його плани були зруйновані мужністю українців, збройних сил.
He failed, underestimated the bravery, the courage of Ukrainian people, Ukrainian armed forces, leadership.
Україна вже звільнила 50% тієї території, яку Росія захопила на початку війни.
And Ukrainians have been able to liberate 50% of the territory that Russia controlled at the beginning of the war.
Влітку Росія розпочала нову наступальну операцію, за проведення якої вони платять дуже високу ціну – тисячі людей, тисячі одиниць техніки.
Then they tried to launch a new offensive this summer. That has already
Звісно, українцям важко боротися із російською навалою.
given them large number of pay high price.
Тривалий час обговорювалися надання допомоги Україні.
They lost thousands of personnel and thousands of pieces of equipment.
США 6 місяців не могли проголосувати за пакет допомоги Україні. Європейські союзники затримувалися із передачею обіцяного озброєння.
Of course, it is difficult for Ukraine.
Тепер все змінилося. США узгодили надання допомоги Україні на суму 61 мільярд доларів.
They have to stand up their and fight against the Russian invasion forces.
Сьогодні ми ухвалили рішення про створення команди підтримки України. Отже, допомога Україні буде більш інтенсивною і сильною.
And for many months, NATO allies did not.
What factors of consideration have reduced the number of restrictions over the use of weapons by the Ukrainian army of the Russia territory?
Які фактори сприяли зменшенню кількості обмежень щодо використання зброї українською армією на території Росії?
Well, we need to remember what this is. This is a war of aggression launched by Russia against Ukraine.
Маємо не забувати, що ця війна розв'язана Росією як агресором. Росія окупувала частину України.
Russia invaded Ukraine, and Ukraine has the right to self-defense, which is enshrined in international law.
Україна має право на самозахист. Це право на самозахист включає право знищувати легітимні військові цілі на території агресора – Росії.
And the right for self-defense includes also the right to strike against legitimate military targets on the territory of the aggressor, Russia.
Ми надали 99% військової допомоги Україні, хоча накладені певні обмеження на використання цього озброєння. Проте ці обмеження ми послабимо, оскільки Росія розпочала новий наступ на півночі біля Харкова.
Then NATO allies, we have provided 99% of the military support to Ukraine.
Вони атакують з російської території, і Україна має право знищувати ракетні установки, з яких обстрілюють Харків.
Some have, not all, but some of them have imposed some restrictions on the use of these weapons.
Отже, обмеження поступово скасовуються, і це допоможе українцям захищатися.
While some that allies have eased.
Are there discussion on the potential deployment of NATO troops to Ukraine, and aren't you concerned that this would make NATO part of the conflict?
Чи ведуться дискусії щодо можливого розміщення військ НАТО в Україні? Чи не стурбовані ви тим, що це зробить НАТО стороною конфлікту?
Well, NATO has made it clear from the beginning that we support Ukraine, and we allies have provided 100% of support to Ukraine, and we will do even more, and we have agreed now also
НАТО з самого початку заявило, що підтримує Україну. Ми справді надали велику підтримку Україні. Ми у НАТО домовилися, що здійснюватимемо підготовку українських військових. Проте НАТО завжди підкреслює, що ми не є стороною конфлікту, і тому ми не посилаємо наші війська в Україну.
establish what we call NATO support and training for Ukraine to ensure that we are there for the long haul.
На вашу думку, Путін дійсно здатен натиснути на червону кнопку та застосувати ядерну зброю?
In your opinion, can Putin press the red button and use nuclear weapons?
We have Seen a lot of dangerous rhetoric from President Putin about nuclear threats, and the aim of this is to coerce allies from supporting Ukraine.
Ми чули багато загроз про застосування ядерної зброї від президента Путіна. Їх мета – зупинити нас у підтримці України. Проте ці загрози не марні. Президент Путін має знати, що у ядерній війні немає переможців.
It will not be coerced. And
How long can Russia continue to fight?
Як довго Росія здатна продовжувати цю війну?
wars are by nature unpredictable.
Війна за природою не є передбачуваною. Там потрібно взяти до уваги сили українців, мужність Збройних сил України, українську економіку, яка є на диво сильною у таких важких умовах, враховуючи могутність країн-членів НАТО у порівнянні з Росією.
If you look at the strength of Ukrainian people, the courage of the Ukrainian armed forces, but also the strength actually of the Ukrainian economy, which is impressively strong given the harsh conditions they experience with actually going on.
Це для мене дуже важливо. Ми маємо допомагати Україні не тільки ad hoc, ми з країнами-союзниками маємо взяти на себе більш довгострокові зобов'язання.
And then add to that the economic strength of NATO allies.
І Путін має зрозуміти, що у нас велика сила, і коли він це зрозуміє, війна закінчиться.
Of course, we can have the powers Russia. And that's the reason why it is important for me.
How lessons has NATO drawn from the war?
Які уроки НАТО винесло з війни в Україні?
I think one lesson is that we need more stocks.
Нам потрібно створити більші запаси озброєння.
So we need to be
Після закінчення холодної війни ми скоротили запаси озброєння.
for a war of attrition.
У 21 сторіччі війна дуже змінилася у порівнянні з попередніми війнами.
Of course, that was something for many, many years, but at the end of the Cold War, we reduced those, that ammunition and equipment-wise.
Тепер війна скомбінована із дронами. Потрібно застосовувати нові технології, потрібно робити висновки із одержаних уроків.
I think another lesson is, of course, this combination with first world war attrition warfare combined with drones and 21st century technology.
Ми домовилися створити разом з українцями спільні центри підготовки у Польщі, у Бидгощі. Будуть вчитися українці у нас, а ми у них.
And finally, questions.
І останнє питання. Які перспективи членства в НАТО ви можете передбачити Україні на Вашингтонському саміті?
What prospects for NATO membership can we foresee for Ukraine and the Washington summit?
Усі ми погоджуємося із тим, що Україна стане країною-членом НАТО.
Well, all allies agree that Ukraine will become a member.
Ми підтримуємо рух України до НАТО.
All allies are helping supporting Ukraine in NATO to ensure NATO equipment, NATO standards, NATO interoperability, and to build the security institutions, all working together to help support Ukraine on this path towards membership.
Потрібно мати натівське озброєння, відповідати натівським стандартам, створити оборонні інституції, будемо працювати разом, допомагатимемо Україні на шляху до НАТО. Та для надання запрошення потрібний консенсус. Ми поки що не досягли консенсусу у справі надання запрошення, але вже досягли консенсусу у надання військовій допомозі. Потрібно працювати у цьому напрямку.
Yes, thank you very much for the interview.
Щиро дякую вам за це інтерв'ю.
Thank you.